Нюхай бебру.
О, господи, в мене Майнкрафт забагався. Я цей баг останній раз бачив тільки на своєму старому комп'ютері. Привіт, мої щирі українці, з вами Maximel. Сьогодні я запишу Бедварс, але я граю із прихованими налаштуваннями, які, можливо, покращать нашу гру. А це ми перевіримо у сьогоднішньому відео. До речі, цю ідею хотів засняти Ален, але я не пам'ятаю, виклав він відео з цією ідеєю чи ні, але я приступлю до основної теми відео. Одразу скажу, що я буду грати в режимі Teams, тому що в соло на Hypixel зазвичай грають дуже професіональні гравці, а для цього челенджу мені це не треба. Ще також сюди краще заходити з LabyMod для нашого челенджу, тому що якщо я натисну сюди і Super Secret Settings, тут їх можна обрати. З приводу ресурс-паків скажу, що в мене стоїть ресурс-пак Milk, який просто покращує звичайну текстуру дефолтних блоків Майнкрафту. Також в мене там стоїть виправлення шрифту, щоб він був великий навіть на українській мові, а також темний режим інвентарю. І, до речі, забув сказати найголовніше те, що я буду змінювати ці секретні налаштування тільки після вбивства. А якщо я помру, я їх, звісно, що не змінюю. Так, перше налаштування змінюємо на нотча. Де? Ага. Інше налаштування ставимо, воно ніяк не змінює, там пише, що тільки згладжує. Ага, ще один кіл. Змінюємо на інше арт. До речі, що це з скринею було, але нічого страшного. Синій. Хоч кольори поки що можна відрізняти кольори поки що можна, так що все добре. Ти хоч молодець засейвився від того. Опа. О, вбивство є. Відтепер можемо змінювати на бампі. До речі, мені цей ефект іноді подобається, тому що з цим ефектом я можу... До речі, цей ефект мені подобається, я вже зробив інший кіл, тому змінюю одразу налаштування, навіть якщо в мене вб'ють. Як, наприклад, зараз. Круто, да? А в мене ефект зник чи що? Ану. Так. Двох вбив, тому одне налаштування я одразу пропускаю. А, воно просто скинуло. Так, ми були на Blobs, то одразу на Color Convolve. Це просто підвищення насиченості, тому тут нічого взагалі незвичайного нема. OpenGL помилка. Та йди звідси.
Розбійник.
Господи, гусь.
Вдвох вбив, тому треба змінити налаштування. Я запам'ятав, це flip. Бачу одразу, що в мене зламався блок overlay, а також, в принципі, перегорнутий Майнкрафт не дуже добре виглядає. Це реально заважає грати, оцей перегорнутий Майнкрафт. Мені якось треба просто вкрасти кіла, тому що я не можу. Я зараз просто впаду, серйозно. Мені дуже не подобається, що тут інвертовані взагалі мої рухи по вертикалі. Буде дуже недобре, якщо я просто скину свої діаманти, які я просто, ну, <laughs> о, господи, що це таке? Сподіваюся, якщо я другий раз буду йти в цей режим, то я не використаю вже цей режим. Дуже, дуже незвично, коли ти просто крокуєш на стелі. Серйозно. Оп, оп. Опа. А в них, до речі, ліжко є. А я до них іду. Нет! Come to green. Я розумію, що треба їх зламати, але мені потрібно спочатку орієнтацію Майнкрафту змінити. Реально.
Нюхай бебру.
Звідки? О, зелений йде, може я його скину зараз. Я не знаю, звісно. Я його скинув нарешті, я можу змінити своє налаштування. Так, зараз звичайний Майнкрафт, а ми його змінюємо після flip іде invert. Інверсія кольорів взагалі не страшна. Моя вовна взагалі виглядає як синя, але я взагалі... О! Це той самий зелений, давайте його просто вб'ємо і я зроблю собі нормальний ефект якийсь. NTSC. Це якийсь ніби телевізор, але, ну, взагалі не заважає. Хіба що тільки розмити трішки. О, зелений йде. Можна його бити просто. Давай просто його крадемо. О, kill зарахувало, тому Outline. А що це? Що він робить взагалі? Що цей ефект робить, я не розумію. Hallo, mein lieber Freund. Heute wirst du getötet. Опа, а що таке? А їх тут двоє. О, я вдвоїх вбив. Давайте змінимо тоді на два. Змінимо на такий же телевізор, як був, але вже без розмиття. Братан, ти серйозно зараз? Опа. Опа. А що таке? Наступне це зопіль. А це вже реально якось завадить моїй грі, тому що я не бачу взагалі, кого я б'ю, я можу навіть і гравця не побачити. Я от єдине, що відрізняє, це залізний блок. Я взагалі зараз не бачу, не знаю, в мене є на базі хтось чи нема. Я навіть не бачу, де цей чувак. О, я вбив його. Куди йдеш? Дай мені ефект змінити. Так, привіт.
Зменшення насиченості кольорів. Це не дуже страшно. А ти досі сюди йдеш. А, вас там двоє, до побачення. Оп, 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 оп. До побачення. Ага, одного скинув. Мені зараз треба терміново змінити налаштування. О, на зелений. Ха, во, зілька, диви, в мене зілька. Ти що? Ні, ну синій, ну ти просто криса, я тобі чесно скажу, синій, ти криса. У мене вже яка спроба йде записати другу гру, що в Teams, що в Solo дуже сильні задроти. Хоча для Teams це і не дуже власне. Я ще й випадково придбав дошки. Ще й напав хтось. Це червоний, давайте blur. Наступний ефект blur. Хоча я теж зверху забудую, з чого б і ні. Ага. І давай сюди. Що? Що? У мене взагалі слот змінився. Ти хто такий? Так, давай я в тебе просто вб'ю. Чому Hypixel так лагає? Так, наступний ефект це wobble. Я в тебе на даху посиджу, чувак. А ні, не придбав. Чого ти так лагаєш? Опа. Є нарешті, хоч одну команду зламав за весь цей час. До речі, змінюємо ефект на Blobs. І він виглядає, ну, відносно добре, тому що, ну, просто робить текстури жирнішими. Так, сірого зламав, але я не знаю, де він взагалі знаходиться. О, я залишився один з ліжком, взагалі імба. Але головне, щоб мені його зараз не зламали, а то я дійсно ображусь на гру. А сірий взагалі до мене будується. А, серйозно, так. Ви мене просто втрьох бомбардуєте. Просто кайф. Давай хоч за 5 хвилин зробимо катку в Бедварс, давай ти тут по-мирному все вирішимо, давай я зараз з'їм яблучко, до тебе підійду, ти не будеш шмаляти ніякі фаерболи, я просто з'їм його. Так, я з'їдаю яблучко. Опа, опа, опа. Ну, перемога. А що це було, я взагалі не розумію. Господи, який раз я вже пробую записати цю річ. Мабуть, не треба було покидати YouTube на 2 місяці. Почну з того, що я хотів записати для вас Skywars на Hypixel, але зіткнувся з багом тим, що в мене Майнкрафт просто перетвориться на один якийсь колір, який домінує на екрані, якщо б цього багу не існувало. Тому я перейшов на версію 1.12.2, і це була моя найбільша помилка. Тому що, по-перше, скрині лутаються, в мене просто ресурси повертаються назад.
І все це через пінг Hypixel, і також взагалі немає ніякого комбо в PvP. Тому зараз я зайшов на Gamster і зіграю SkyWars тут і доведу, що тут винний тільки пінг. Як ви бачите, я зараз граю з ефектом Anti-Alias. Серйозно, як ви вже побачили, то скрині лутаються нормально, і це все тільки через пінг. У мене навіть на Gamster не виходить просто записати це відео. Я, походу, нубом став. Як ви бачите, на Gamster скрині лутаються нормально, навіть якщо їх роблю, вони рубляться моментально. І ті люди, хто на Hypixel зазвичай пишуть «лак-піксель», вони будуть повністю праві.
Бан.
Мене просто взяло і викинуло. Що це за бред, я не розумію. Я не знаю, яка це вже спроба записати SkyWars, щоб мене не кікнуло типу за чити.
Бан.
Але все ж таки я не здаюся. Зараз я граю із пресетом anti-alias, тобто тут немає ніякого згладжування. А чому мене кікає за чити, це дуже легко пояснюється тим, що на Gamster працює одразу три античити, а саме це Intave, Matrix і Watchdog Hypixelський. І разом вони створюють неймовірну силу. Ого, що це за івент? Чому мене лук підриває? У нас що, модери сидять? <laughs> Що це за прикол, я не знаю. <laughs> Прикольно. Це модери так проголосували, я не розумію. До речі, темний час, скоріше за все так, це модери просто проголосували за такий івент на луках. Все одно добре, добре. Ой, він теж мене бомбить. Ні, тільки, будь ласка, ні, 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 ні. Так, давайте будемо чесними. Давайте ми все ж таки запишемо останню катку виграшну, щоб я хоч якось казався крутим. От справді, давайте просто, я буду крутим і все, ви це запам'ятаєте, чесно. Ага, все, домовились. Постійно забуваю, що в мене є челендж, я просто забуваю, що в мене anti-alias стоїть. Він просто, ну, ніяк не заважає грі, і через це я не помічаю, що я дійсно граю з якимось ефектом. Тому одразу вбиваємо цього чувачка і змінюємо ефект на кріпера. І вбиваємо цього одразу. Опа. Так, зараз моя задача просто підійти на центр і почати їх вбивати. Так, мій кіл. Так, я не встигаю змінити ефект, але давайте інший. О, цей ефект мені якось може і завадити грати. Так, давайте ще. Ага.
А спіда не бафається. Круто. Я думав, що тільки Hypixel лагає, а ще й Gamster лагає, я забуваю. Так, давай я тебе скидаю, і на цьому гра закінчиться, добре? Я думав, з вами вже реально потрібно прощатися, тому що стільки хвилин я у вас заберу цим відео, я не знаю, ну дуже багато, якщо чесно. І так, як ви зрозуміли, моє відео нарешті закінчиться, думаю, нарешті воно і для вас є, і для мене, тому що я задовбався бути викинутим за типу чити, бути постійно зарашеним на Hypixel, просто мені не дають ніяких шансів. І зараз реально прощаємось, дякую за перегляд, ставте лайки, якщо вам дійсно відео сподобалось, і всім до побачення.